Taras Zahorodniy, политтехнолог, до нас долучається.
Долучається.
Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, так чи інакше, багато зараз обговорюємо вчорашній брифінг Залужного. Такий доволі несподіваний головнокомандувач був дуже-дуже медійно непомітним і доволі таки, так би мовити, непомітним і інертним. Ну, якщо не зважати на його якусь там присутність все одно в соцмережах і серії теж публікацій в західній пресі, зокрема в «Економіста», але в цілому можемо сказати, що не дуже медійний і скупий був на е, якісь медійні ці свої появи Залужний, але вчора цілий брифінг, як ви вважаєте, чому аж ось так от е, дійшло до такого, що головнокомандувач провів величезний брифінг?
Так, а Залужному і не треба було проводити ніяких брифінгів, і так та вся країна знає, чим він займається. Е, ну, Залужний, як я неодноразово говорив, він давно вже перетворився на такий е, різновид українського національного міфу. Е, і йому медійна активність, в принципі, і так не потрібна була. Ну, достатньо подивитися, скільки пісень вже народна творчість вже створила про самого Залужного, і тому тут, що він там говорить, в дійсності, коли він виходить на брифінг, це в дійсності подія, тому що він, в принципі, це не його робота, він начальник Генерального штабу, його завдання керувати обороною країною. Так вся країна знає, чим займається Залужний. І те, що він вийшов, це, звичайно, пов'язано з законом про мобілізацію, про який зараз активно обговорюється. Там він висловив там свою позицію стосовно цього, ну і ну, а далі вже всі, всі бачимо результати.
До речі, от Юрій Бутусов написав про те, що Зеленський, ні, це не Бутусов наводить думку військовослужбовця Євгена Назаренка, ось так навіть це називається, автор цифрового контенту і пресофіцер шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Олекси Довбуша, десантно-штурмових військ України, написав пан Євген: Зеленський не давав Залужному публічно виступати весь час повномасштабки, бо в нас один лідер, цей хлопчик мілітарі в светрику всіх перемагає. Коли постало питання закону про демобілізацію, під каток кинули Валерія Федоровича, бо це ж військові хочуть всіх в армію загрести, то все Т Ц К і Генштаб, ну і так далі. Е, що ви думаєте про цю думку?
Е, ну, дивіться, я е, зазвичай не коментую те, що говорять військові е, стосовно того, як повинна будуватися армія, як повинні це робити, тому що я вважаю, це компетенція військових. Я, як цивільна людина, ну не маю морального права взагалі обговорювати те, що відбувається. Я можу сказати, що стосовно того, що ну, сама поява Залужного на прес-конференції, ну, звичайно, що ну, він підкреслив, що це спільна робота. Це спільна робота як і військових, так і е, політичної, так і політиків. Так? Тобто тут, ну, навряд чи вдасться сказати, що це тільки військові виходять з того, що є. Тому що на перемогу повинна працювати в дійсності вся країна. Це стосується і тилу в першу чергу, це стосується в першу чергу організації виробництва зброї власної. Це питання виживання нашої країни, тому що є ризики, що і допомогу можуть скоротити, і військову в тому числі, і є ризики, точніше, точно нам не дадуть зброю, яку можна застосовувати по території Російської Федерації. Про це, до речі, Залужний сказав. Він сказав, що потрібна зброя, потрібні люди, і тому що військові вони виходять з тих ресурсів, які їм надаються, так, і які завдання вони перед собою ставлять, і які є можливість використовувати. От, власне кажучи, такий лейтмотив був е, е, Залужного, те, що сказав Залужний. І ще Залужний сказав, що, в принципі, цифри по мобілізації, які оговорюються, це не означає, що воно одразу ж повинно бути. Це означає, що воно поступово е, потрібно в, там, в тій кількості, відповідно до графіку, який потрібно е, військо. Взагалі ми повинні розуміти, що війська в нашій країні зараз це ледь не єдиний інститут, який працює, як повинна працювати державна інституція. Згідно з планом планування, розрахунків ресурсів, ми, цілі, які потрібно досягнути в конкретні строки за наявності тих ресурсів. І, відповідно, він відповів, в принципі, в такому стилі, що, що потрібно для організації ефективної оборони країни.
Пане Тарасе, Українська правда, джерела Української правди отримали інформацію з фракції «Слуг народу» про те, що депутатам більшості владної партії надіслали такі рекомендації щодо того, що вони мають уникати коментарі щодо внесеного до Верховної Ради законопроєкту про вдосконалення мобілізації військового обліку. Чому так? Владна партія, і чому вона мовчить, якщо законопроєкт вноситься до Верховної Ради і вони до того дотичні?
А, без, а, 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 А Безугла про це знає, чи вона просто не зрозуміла, <laughs> як завжди, що про, про що йдеться. Ну дивіться, після того, як там активнішає пані Безугла, говорити, що ви не коментуєте, і поки ви її не зупинили, поки не вигнали з фракції «Слуги народу», ці всі е, заборони, вони в дійсності не діють, тому що вона фактично є представником е, «Слуг народу» поки що. Сподіваюся, що партія нарешті її вижене, тому що все далі, якщо далі так буде продовжувати, все, ці шишки, всі шишки будуть на фракцію все рівно падати, як би вони не хотіли. Стосовно того, коментувати, не коментувати, ну як, як ну, можна не коментувати, якщо ви будете ухвалювати такі законопроекти. Е, і, звичайно, що ми повинні розуміти, що для, для ефективного, ну, в країні зараз не може бути окремо військові, окремі політики, окремо тил, наприклад. Так, так не буває. Тотальна війна передбачає тотальний опір всього суспільству і мобілізацію, в першу чергу, тилу в тому числі. Тому що, ну, от Зеленський на прес-конференції сказав, що для того, щоб один солдат воював, потрібно, щоб мінімум шість людей працювало в тилу. Ну, далі рахуйте, що як це повинно все це відбудовуватись. Тобто тут, ну, навряд чи вдасться уникнути, уникнути от такого розділення, що є окремо одні, є, є інші. Ну, так не буває просто під час війни з таким важким ворогом. Перемагає той, хто може мобілізуватися, так і мобілізувати максимальний ресурс, який тільки можливий. А у нас стоїть завдання і мобілізація економіки, і скорочення витрат, наприклад, які не стосуються безпосередньо війська. У, усі інвестиції повинні зараз іти у виробництво зброї. Тому що ворог розганяє свою економіку військову, так, як би там у нас не говорили, що це фейки, те, що вони там пропаганда. Ні, не пропаганда, вони активно над цим працюють. Вони вивчають досвід, вони е, копіюють, ефективно копіюють методики, які використовують українська армія. Тому не треба над ними сміятися. Знаєте, у нас часто такий снобізм якийсь невиправданий з'явився стосовно росіян, особливо тих, хто безпосередньо не воює.
Ні, дивіться, пане Тарасе, коли сміються ведучі, наприклад, в етері, окей, най буде.
Це...
Коміки сміються, хай буде. Радіодіджеї, це піднімає настрій. Коли починають сміятися якісь радники президента, це вводить всіх насправді в якесь незрозуміння ситуації. Я про інше хотів ще сказати. Мені дуже сподобалося, як сформулював свою думку тут Валерій Пекар, Український, не знаю, публічний інтелектуал, який пише про те, що мобілізація може виявитися, от ми вже почали про це, ви почали про це казати, про ці проблеми, зокрема економічні, наприклад, тому що от сьогодні тільки казали, що в Харкові не можуть знайти десять водіїв тролейбуса, десять водіїв на мільйонне місто, через те, що люди бояться потрапити зразу в Т Ц К, підуть на роботу. І це теж проблема, тому що якщо Зеленський правий, і нам потрібно шість платників податків на одного мобілізованого, ну нам треба тоді мобілізацію економіки теж одночасно робити. І тут каже про те Пекар, що мобілізація е, є питанням не військовим. І про що казав, власне, Залужний так само. Військові тут просто, умовно кажучи, замовники, вони кажуть, дайте нам ще солдатів. Мобілізація не є військовим питанням, а є політичним та управлінським. Політичний аспект полягає в справедливості, управлінський аспект полягає в можливості реалізувати задумане. От чи може Україна, яка є такою доволі гібридною, у нас з одного боку ніби демократія, з іншого боку ніби якийсь авторитарний бюрократичний механізм і дивна надбудова зараз оця гіпервлади президентської з, з поганим контролем і прозорістю. Тобто, чи зможемо ми це, на цей виклик відповісти, а саме забезпечити а. справедливість мобілізації і б. забезпечити його управлінське нормальне рішення, щоб від цього не постраждала ні економіка, ні, е, ну, щоб, власне, на, на фронті опинилися не ті, кого злапали, а ті, хто би краще там би був.
Ну, дивіться, централізація влади під час навіть в демократичних країнах – це є норма, а не виключення. Ну, беремо там Другу світову війну, демократія, Велика Британія, Черчилль обіймає одночасно і, одночасно і посаду прем'єр-міністра, і Міністерство оборони, так, голову. Він фактично концентрує владу в своїх руках і в тому числі теж виховує державний апарат для того, щоб він діяв відповідно до е, конкретного задуму. Це саме стосується Сполучених Штатів Америки і так далі. Те, що ви говорили про водіїв і все інше, ну, це означає, що потрібен облік ресурсів, які є, бронювання ресурсів, так, перенавчання людей, якщо ті, хто де може хто займати які, якісь посади. Ну, що значить економіка? Тобто, що значить постраждає економіка? Якщо прийдуть росіяни, ніякої економіки не буде. Тут тільки військова економіка. Сполучених Штатів Америки, до речі, після початку атаки от на Перл-Харбор одразу ж були створені і управління, керування ресурсами людськими, в тому числі, і контролю за цінами, в тому числі, було запроваджено. Там були продуктові картки, наприклад, і так далі. Тобто тут е, все, це напівпланова економіка, як би ми хотіли, не хотіли. Так? То у нас часто досі роздаються е, такі, знаєте, заклики, давайте там відпускати економіку, що це відпускати можна на нижньому рівні, а на середньому і на вищому рівні тільки те, що працює, має право на життя, те, що тільки працює на оборону, а все інше воно плаває, ну, як вийде, тому що ресурси потрібні країни. У нас, наприклад, я ж говорю, скоротити витрати на які державні витрати, які не стосуються безпосередньо армії, там бруківка, озеленення, всю цю туфту, яка не має стосунку до армії. Ну, ми минулого року, я якщо не помиляюсь, у нас, наприклад, було імпортовано один мільярд доларів алкоголю. Навіщо країні імпортувати алкоголь? Так, у нас є свої, свій алкоголь, якщо що, а це валюта, яка була виведена за кордон. Тобто це вже керування конкретними ресурсами, і куди повинна спрямовуватись, коли спрямовуватись ресурси для забезпечення армії. Нам потрібно, якщо там один мільйон дронів було заявлено президентом, то нам, мабуть, потрібно ще більше ресурсів для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. Що ми можемо виробляти і зобов'язані виробляти? Я вважаю, що дрони, ракети, бронетехніку ми можемо виробляти, фінансувати науку, яка перспективні дослідження, які дають можливість зброї, які ще не існує. Ну от дивіться, от вчора міністр оборони Сполученого Королівства відмітив, що відбувається в Чорному морі, що фактично Чорноморського флота все далі і далі просто припиняє існувати. А чому? Тому що українці взяли відповідальність в руки свої, так, створили оці надводні дрони, Ес Бе У десь організувало виробництво, вони заявили підземне, так, зараз є вже Sea Baby, морський малюк, є Мамай, є там, планується підводний дрон з поетичною назвою Марічка, і ми бачимо, що весь світ бачить результати, і в тому числі наші союзники, що йде робота, і це працює на нас. І ми повинні розуміти, якщо ми не переходимо в військову економіку, не починаємо виробляти зброю, то нам почнуть скорочувати допомогу. Ми це чітко і ясно повинні розуміти, тому що ніхто ні за кого особливо впрягатися не хоче. А у наших союзників питання, чому український тил не організований так, що не працює на оборонку, так? Відповідно, от там питання до шоферів і всіх інших. Хто може замінити, хто може прийти на їх місце? Це повинно вже вирішуватись в конкретному, в, в конкретному порядку, а не те, що от ми не можемо знайти.
Ну, власне, вла...
Так, так же військова економіка не працює.
Власне, це питання, чи може порадити собі українська бюрократична державна система з тим, щоб впоратися з управлінським викликом, це буде важливе, цікаве питання. Ну, якщо в нас призначають, наприклад, на голову військової адміністрації цілої області людину, просто тому, що це зять мого друга, з яким я разом робив якісь фільми.
Взять твого друга?
Не мого, я маю на увазі зараз президента Зеленського і цього Наума Барулю, і його зятя, і Ну, то, то, то теж це питання, наскільки ці люди є ефективні. Можливо, пощастило, і ця людина одночасно є і зятем другого президента, і ефективний менеджер. Так теж буває, але не на сто, не в ста відсотках випадків. Але будемо бачити, війна все насправді покаже, розставить на свої місця. Taras Zahorodniy був з нами, политтехнолог.